Приготуйся до вічності. Скоро ми залишимо цю землю. Скоро скажемо ми землі прощай і ввійдемо у святе Боже Царство, де чекає нас блаженний рай. Буде перекличка, буде зустріч всіх святих і вірних у Христі. Скоро, скоро славний день настане. Приготуйся в вічність відійти, в ту країну вічного спокою лише чисті серцем увійдуть, що сповиті милосердям і любов'ю в небесах вінець життя приймуть. Очищай свої одежі, друже, перевір світильнику запас. Ще й Господня милість є над нами, збагатитись маємо ще час. Скоро все залишиться позаду, всі тривоги і печаль душі. У новім святім Єрусалимі будуть вічно радісні пісні. Хай благословить нас Бог зараз радіти Господу нашому і приймати Його в своє серце. І тоді з радістю і підемо туди. Хай Він укріпляє нас, очищає і освящає. Слава Йому! Амінь.